Привіт! Сьогодні я розкажу про те, для чого медитувати та чи варто взагалі це починати робити. Чому ж саме медитації стали такими популярними і їх застосовують майже скрізь? В повсякденному житті звичайні люди, навіть медичні установи рекомендують своїм пацієнтам медитувати певний період часу. Проведено дуже багато досліджень, які вивчали, чому медитація позитивно впливає на багато чинників життя людини. По-перше, медитації доказово знижують рівень стресу, рівень тривоги, полегшує депресивні стани. Також медитації допомагають самопізнанню людини. Коли ми розуміємо себе, то ми можемо діяти більш ефективно в будь-яких ситуаціях. Також медитації допомагають концентруватися на певних речах, жити в моменті, тобто жити сьогоденням, а не поринати у негативні думки про майбутнє чи минуле. Медитації допомагають контролювати свої емоції, регулювати свій емоційний стан в будь-яких ситуаціях. Крім того, вони допомагають покращити якість сну. Що стосується фізичного здоров'я, то також науковцями доведено, що медитації допомагають знизити кров'яний тиск, уповільнити серцебиття. Також при больових певних синдромах медитації допомагають знизити біль. Тому користі від медитації дуже багато. Які бувають види медитації? Бувають медитації візуалізації або англійською мовою guided meditation. Ці медитації, мабуть, найпопулярніші сьогодні, оскільки ви можете знайти дуже багато різноманітних на зняття тривоги, притягування в своє життя кохання, любові тощо. Тобто це медитації, коли людина говорить вам певні фрази, ви слухаєте, уявляєте, візуалізуєте, змінюєте емоційний стан свій, і таким чином це впливає на самовідчуття, на почуття, на емоції тощо. Також бувають майдфулнес медитації. Це коли ви концентруєтесь на моменті, на відчуттях в тілі, на звуках навколо, запахах тощо. Такий вид медитацій найчастіше застосовують у медицині. Наступний вид медитації – цигун або тайчі. Це робляться певні вправи повільно, з певним акцентом, думками концентруючись на рухах. Це теж такий вид медитації. Йога також є певним видом медитації, оскільки йога зараз популярна саме в плані впливу на фізичний стан людини, тобто на розтягнення м'язів, на формування сили, розслаблення тощо. Але якщо подивитись на суть йоги, вона передбачає в першу чергу усвідомлене виконання вправ, більш усвідомлені відчуття свого тіла. Також є мантра-медитація. Це повторення певного слова або фрази, які допомагає позбавитися такого потіку думок в голові та сконцентруватися лише на цьому слові. Наступний вид медитації – це трансцендентальна медитація. Під час цієї медитації Можна відчути якийсь містичний досвід. І часто люди, коли думають про медитацію, вони уявляють саме такий вид медитації, коли ти сідаєш і з тобою може відбутися якийсь містичний досвід, що ти можеш відчути щось таке, що не відчував раніше, улетіти кудись туди і не повернутися. І це певний страх, який може бути такою перешкодою на етапі впровадження медитації. Але насправді, щоб відбулася трансцендентальна медитація, потрібно бути таким майстром медитації, і це дуже непросто. Тому можете не переживати, що ви можете кудись там полетіти в астрал чи ще щось, тобто будь-які страхи відкинути, оскільки людина, коли вона не готова і ментально ставить певні блоки, наприклад, боїться або не вірить в це тощо, то фізично це зробити неможливо. Якщо ви людина раціональна, яка постійно щось аналізує, ваш розум не дозволить вам полетіти кудись в інші простіри і відчути того, до чого ви не готові. Такий вид медитації – це дійсно такий професійний, можна сказати, вид медитації, і не так просто його втілити в життя. А ось такі лікувальні медитації, які дуже популярні зараз, таку медитацію можна проводити будь-якій людині без будь-якої підготовки. Я знаю, що багато людей пробували медитацію, але одразу кидали. Тому що ми завжди уявляємо, що медитація – це відсутність думок, але насправді це не так. Думки завжди вони будуть в нашій голові, і навіть якщо ми концентруємось на тому, що ой, я зараз не буду думати ні про що, але думки все одно з'являються, ми починаємо нервувати і кидаємо медитацію. Тому тут потрібно відпустити ситуацію і просто спробувати ловити проміжок тиші між думками. Саме в такі моменти, в такі долі секунди або в секунди відбувається медитація. Або ж можна почати просто з усіх медитацій, візуалізацій, коли ви слухаєте голос іншої людини і уявляєте певну ситуацію. Стосовно того, скільки часу потрібно медитувати, щоб мати певний ефект. З цього приводу також були дослідження, і в дві тисячі дев'ятнадцятому році було проведено таке масове дослідження, яке встановило, що медитації протягом тринадцяти хвилин і навіть менше протягом восьми тижнів дають позитивний ефект. Тобто потрібно медитувати кожного дня протягом восьми тижнів, хоча б по десять-тринадцять хвилин, і ви вже відчуєте дуже сильний позитивний ефект. У вас знизиться рівень тривоги, стресу, ви зможете контролювати свої емоції та діяти зважено в будь-яких ситуаціях у вашому житті. Крім того, таким чином можна знизити кров'яний тиск. Також існують певні елементи медитації, які також можна використовувати в повсякденному житті. Коли ми робимо вдих та видих та концентруємо увагу на цьому процесі. Також це може бути концентрація на якихось предметах в кімнаті. Особливо це дуже корисно, коли відчувається панічна атака, або ви переживаєте дуже сильну тривогу чи страх. Коли ви шукаєте об'єкти в своїй кімнаті, наприклад, п'ять об'єктів, ви концентруєте на них увагу та про себе називаєте їх, наприклад, там книга, стілець, стіл, стеля тощо. Але робити це потрібно повільно. Елементами медитації також є споглядання своїх думок. Коли ви сідаєте І починаєте дивитися, так скажемо, неначе зі сторони, які думки з'являються в вашій голові. Це також допомагає подивитися взагалі, про що ви думаєте протягом дня, що найбільше вас турбує, що дійсно мене привело до медитації, і я дійсно відчула ну просто неймовірно позитивний вплив на свій стан. Я можу, <laughs> мабуть, з певністю сказати, що, що це дійсно змінило моє життя. Оскільки дуже довго я планувала дитину, і нам з чоловіком не вдавалося це зробити, тривало приблизно п'ять років, я вже загнала себе в таку тривогу, такий страх, що потрібно було щось з цим робити. І в цей час я знайшла курс психолога, яка проводила саме майдфулнес медитації. Я записалася і вісім тижнів ходила на ці майдфулнес медитації, і вони не то, що мені допомогли, вони дійсно змінили моє життя, оскільки я позбулась тривоги, я позбулась страху. Я дійсно сідала, заставляла себе сідати, слухати медитації і протягом двадцяти хвилин повністю концентруватись на цьому занятті. Я пройшла восьмитижневий курс і потім періодично також медитувала, але це не було на постійній основі. Але потім сталося так, що я завагітніла, і в мене знову почалися оці думки, тривога, переживання, що щось може статися, що щось піде не так, що щось з дитиною. І знову нахлинули на мене знову ці емоції страшенні, страху, тривоги. Тоді я знову повернулася до медитації і робила це систематично. Тобто, коли, коли в мене тільки з'являлися ось такі думки тривожні, я сідала, я включала медитацію і медитувала до того моменту, поки я не відчувала, що мені дійсно стало легше, що ці думки пішли і що я можу розслабитись. І ось в такі моменти, коли ви відчуваєте, що вам дуже погано, що ви дуже тривожні, потрібно брати себе прям просто силою садити, включати медитацію і хоча б декілька хвилин, не обов'язково там до кінця, там двадцять хвилин, десять робити це, але хоча б декілька хвилин. І коли ви навчитесь робити це в такі моменти хоча б по декілька хвилин, потім ви зможете отримувати ефект від таких медитацій просто в повсякденному житті, і навіть не входячи в стан медитації, ви зможете контролювати та регулювати свій емоційний стан. Тому, якщо раптом ви плануєте дитину чи зараз вагітні, я дуже рекомендую все-таки почати медитації, оскільки вони мають колосальний ефект. Це, мабуть, основне, що я хотіла розказати. Якщо у вас залишились запитання, ви можете мені написати, я обов'язково поділюсь своїм досвідом. Дякую, що подивилися це відео, витратили на це час. Я сподіваюся, що воно було для вас корисне і ви все ж таки спробуєте медитації. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, оскільки це дійсно мотивує працювати далі, ділитися з вами корисною інформацією. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити лайк і до нових зустрічей. Пока!